Росіяни та білоруси знову беруть участь у змаганнях. Що буде з Олімпіадою і що взагалі робить із цим українська сторона? Усім привіт! Мене звати Катя Годунова, це Шопа спорту, і вітаю вас на ютуб-каналі Суспільне Спорт. 28 березня Міжнародний олімпійський комітет рекомендував усім суб'єктам олімпійського руху, зокрема міжнародним спортивним федераціям, допускати до змагань російських і білоруських атлетів. Що це взагалі означає і як уже на це рішення відреагували в Україні та Росії, зараз вам розкажемо. А ви обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вподобайку, аби ще більше людей побачили це відео. Почати потрібно з того, що рішення МОК – це рекомендація, тобто кожен суб'єкт олімпійського руху самостійно обирає, чи дотримуватись її, чи ні. Вона не є зобов'язанням. Але ця рекомендація також має низку умов, до яких, на думку МОК, необхідно прислуховуватись, допускаючи росіян і білорусів. По-перше, вони мають виступати виключно як індивідуальні атлети і в нейтральному статусі, тобто без використання національної символіки. У командних змаганнях Росія і Білорусь допускатись не повинні. По-друге, у змаганнях не можуть брати участь спортсмени з РФ і Білорусі, які підтримують війну. Так само до змагань не мають допускатися ті атлети, що несуть службу в збройних силах чи органах нацбезпеки Росії чи Білорусі. До виступів допускаються лише ті, хто повністю дотримується всіх норм антидопінгового кодексу. Також залишаються чинними рекомендації щодо санкцій Росії та Білорусі як держав, тобто організатори змагань не повинні використовувати їхню національну символіку, проводити турніри на території цих країн і запрошувати їхніх офіційних представників на спортивні івенти. Зазначу, що ці рекомендації не стосуються Олімпійських ігор у 2024 і 2026 роках. Під час засідання виконкому це питання не порушувалось. Водночас, за рахунок цих рекомендацій росіяни та білоруси отримали зелене світло для того, аби брати участь у відбіркових змаганнях і тепер потенційно можуть здобути олімпійські ліцензії. Якщо хочете, аби ми детальніше розказали, як це може статися і в яких видах спорту РФ і Білорусь уже точно не зможуть виступити в Парижі у 2024-му, пишіть нам у коментарях. Тож, як реагували на це рішення в Україні та у світі? Президент Національного олімпійського комітету та міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт на своїй сторінці у Фейсбук назвав перемогою той факт, що під час цього засідання виконкому МОК не було прийнято рішення щодо допуску російських і білоруських атлетів до Олімпійських ігор. Також у коментарі «Суспільне спорт» функціонер заявив, що зараз необхідно працювати з тими федераціями, які вже виступили проти допуску спортсменів із країн-агресорок. Того ж дня Міністерство молоді та спорту України виступило з публічною заявою, якій засудило часткову зміну позиції Міжнародного олімпійського комітету щодо недопуску російських і білоруських атлетів. У Росії ж теж трохи пригоріло від цього рішення, але через інше. Так, очільник Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков заявив у інтерв'ю для РІА Новості, що рішення МОК є дискримінаційним і взагалі є фарсом. На його думку, дії МОК порушують права людини і російська сторона не згодна на додаткові допінг-тестування. Міністр спорту РФ Олег Матицін теж згадав про дискримінацію, назвав рішення неправомірним і взагалі підкреслив, що Росія завжди була за спорт поза політикою. НОК Білорусі своєю чергою висловив незгоду з рекомендаціями МОК, назвав їх необґрунтованими обмеженнями і підкреслив, що не допустить зневажливого ставлення до своїх спортсменів.
Чесно кажучи, поки читала всі ці реакції, було відчуття, що читаю один і той самий текст, але в ньому просто слова трошки місцями поміняли, та й таке. Щодо інших країн, то польський міністр спорту і туризму Каміль Бортнічук уже заявив, що Польща готова приймати російських і білоруських спортсменів на своїх змаганнях. Але перед цим атлети цих країн повинні підписати документ, яким вони засвідчують, що не підтримують війну та визнають Владіміра Путіна злочинцем. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер назвала рішення МОК ляпасом для українських спортсменів і наголосила, що українські атлети заслуговують на солідарність міжнародного спорту. Міністерка освіти, науки та спорту Литви Юргіта Шюждінене також підтримала Україну. Зокрема, у коментарі для Делфі вона зауважила: чи не виникає в Томаса Баха запитання, як, цитую, «ми житимемо далі, знаючи, що майже 300 українських спортсменів ніколи більше не візьмуть участь у жодних змаганнях». Наостанок хотілося б знову згадати в цьому контексті Україну. 30 березня, у день, коли ми записували цей випуск, Вадим Гутцайт провів зустріч із українськими спортивними федераціями, під час якої наголосив на тому, що представники України мають бути єдині у своїй позиції. Але проблема в тому, що ця позиція досі до кінця не розроблена. Досі не існує жодного офіційного документу з рекомендаціями, який би засвідчував, що робити українському спортсмену, якщо проти нього на майданчик виходить російський чи білоруський спортсмен. Бойкотувати турнір чи не бойкотувати, боротися з ним чи ні. Досі у спортивних федерацій немає чіткої спільної стратегії, що їм робити, окрім того, як розсилати листи в міжнародні федерації. Є окремі рішення, як у Федерації фехтування України про бойкот турнірів, якщо там є росіяни чи білоруси, але щодо позиції інших федерацій у публічному просторі мало що відомо. Українські ж спортсмени так само не в захваті від потенційного бойкоту змагань чи Олімпійських ігор. Зокрема, про це говорила і бронзова призерка Олімпіади Ярослава Магучих, називаючи таку позицію слабкою.
Я думаю, що це дуже слабка позиція бойкотувати Олімпіаду, тому що ми мусимо зробити все, щоб цього не сталося. Але не виступати на Олімпіаді – це найбільше змагання, котрі дивляться всі люди, хто не дивився до цього, наприклад, не слідкував за спортом, вони дивляться зараз. І якщо там не буде українських спортсменів, ну це буде провал, чесно.
Чутки про те, що МОК збирається повертати росіян і білорусів, з'явилися ще восени минулого року, але що глобально змінилось у діях з української сторони, важко сказати. Пишіть нам у коментарях, що ви думаєте про рішення МОК і що варто зараз робити Україні. Я ж з вами прощаюсь і до зустрічі в наступних випусках «Шопа спорту».